Моя кар'єра розпочалась неповних два роки тому. Я прийшла з, тих, з Національного технічного університету нафти і газу. В один прекрасний момент мені захотілося чогось нового. Я стежила за У К Д в Facebook, і мене приваблювали різні івенти. Ну, вирішила спробувати. Прийшла, взяли. Так і я потрапила в У К Д. Нинішнім студентам я би порекомендувала, по-перше, вірити в себе, в свої сили, вірити в нашу перемогу. По-друге, зважати на те, що наразі е, різні пристрої, так звані гаджети, я навмисно роблю наголос на слові «гад», тому що вони з одного боку приносять користь, а з другого боку вони є дуже шкідливими. І наразі, е, дивлячись на те, як студенти проводять час біля екранів ноутбуків, смартфонів, годинами, це вісім може годин бути, дев'ять і десять, і дивлячись на те, що вони позбавлені комунікації з рідними, з близькими, з друзями, я би порадила їм використовувати з розумом, ставитися до різних пристроїв з критичним мисленням. Ну і по-третє, якраз і розвивати своє критичне мислення. У нас зараз війна в країні, не просто війна на полі бою, але і війна інформаційна. Є багато фейків, є багато пропаганди. І тому, коли студент критично мислить, він може відрізнити фейк від пропаганди. І тоді, ну, студент знає, де він, що він і як треба поводитися. А я спробувала вже змінити. У мене є диплом, я є рекрутером в ай ті-сфері, дипломованим, правда, без досвіду роботи. Але вже коли я почала навчання, ну, я зрозуміла, що то не моє. Можливо, менеджмент, але тільки не рекрутинг. Тому вчителювати то моє. Напевно, не повірите, але алергія. Справа в тому, що я хотіла ще, коли навчалась в школі, а вже в старших класах, це був вже більш такий свідомий вибір, я хотіла стати фармацевтом. Тому потім наразі так сталося, що я захворіла, мені дали якісь таблетки дуже сильні, і виникла шалена алергія. В результаті лікарі сказали, вам не можна працювати фармацевтом, там не місце алергікам. Ну, я почала шукати себе. Я навіть заповнювала якісь анкети а, психологічні, ким бути, відповідала на безліч запитань, і всі вони зводились до одного – бути вчителем.
Коли я була дуже маленькою, дуже-дуже маленькою, поїхала в село до бабусі. І бабуся вирішила в коморі взяти овочі. Винесла вона відро, а на величезній картоплині сиділа мишка. То було перше моє таке е, знайомство вживу з мишкою. Ну і потім була картина маслом. Бабуся дивиться на мене, бо не знає, як реагувати. Я дивлюсь на мишку, бо я теж не знаю, як реагувати. А мишка дивиться на нас двох. Напевно, вона теж не знала, як реагувати. Ну і я звертаюсь до бабусі: бабуся, а що мені робити? А вона каже, а що ти хочеш? Я кажу, можна я крикну? Ну, хочеш, каже, кричи. А кажу, а якщо я заверещу? Ну, верещи. Ну, я щось середнє <laughs> видала між криком і вереском. Мишка втекла. От, а я собі встала спокійно і пішла гуляти. <laughs> Такий курйозний випадок. Останнє, що я прочитала, це була книжка «Як не бути овочем» Оксани Мороз з розвитку критичного мислення. Це такий своєрідний довідник, як орієнтуватися в токсичному інфопросторі. І я би радила всім перечитати цю книжку. Дуже цікаво написано, безліч цікавих прикладів. Це по-перше. А по-друге, я просто обмежена в часі. Я читаю в основному фахову літературу. І якщо у мене знаходиться якась вільна, вільна хвилька, я перечитую, наприклад, Ліну Костенко. І хочу поділитися, напевно, таким невеличким відкриттям. Коли в мене син ще був маленький, я купувала йому багато книжок з віршиками. І один віршик мені запам'ятався. Вивчили ми з сином буквально за один раз. Він дуже коротенький. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Дощ піріщі заходився, соловейко застудився. І тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом. Е, була дуже подивована, коли дізналася, що то вірш Ліни Костенко. І у мене на столі лежить збірка поезії Ліни Костенко. Я її рекомендую дуже почитати. Там і, і діти, і дорослі, і підлітки всі знайдуть відповіді на свої питання. Політати на аеростаті над Каппадокією в Турції – це таке собі. Можливо, так. Було б для мене божевілля. Але мені здається, ще більшим божевіллям було б потрапити, зібрати гроші і потрапити в Японію. То дорого туди і назад, але мені здається, що коли б я побачила ту безліч якихось кнопочок на якихось таких приладах, які я знаю, і не знати, як ними користуватися, оце було б божевілля для мене.
Ой, ви знаєте, коли я сюди прийшла, що мене тут привабило, це безліч е, різних подій. Я вперше в житті взяла участь у, е, в різних заходах, у перегляді фільмів, зустрічами, в зустрічах з відомими людьми. Ну, наприклад, це і е, Павло Клімкін, це і Олексій Гнатковський. А, е, багато цікавого. Діти тут можуть розвиватися не тільки а, опановуючи якісь тверді навички, але й м'які навички також, так звані soft skills. І та велика кількість подій, які тут є, цього достатньо для того, щоб вирости розвинутою людиною, обізнаною людиною. І мені здається, ну я би нічого не міняла. Тим більше, що зараз у нас дуже багато і так нововведень. Ми вводимо, наприклад, різні навчальні курси розробляємо, от, як вибіркові, як основні. Ми розробляємо нові освітні програми. Наприклад, я є гарантом програми «Англійська мова та зарубіжна література», вона тільки того року була розроблена. Навіть добудований невеличкий такий корпус, <laughs> сім поверхів, там з аудиторіями. Ну, я не знаю, чесно кажучи, що можна ще розвинути. Тільки далі, далі в тому ж русі. Ну, фобії, як я розповідала про мишку, ну, я думаю, що немає. Ну, окей, павук, ну що, ну, мишка, ну, щурик, ну, бігають. Розвернулася і пішла. Тобто вереску не буде, нічого не буде. Подорожувати. Я дуже люблю подорожувати, причому це, як кажуть англійці, on the spur of the moment, тобто без підготовки. Буквально сьогодні вирішили, завтра поїхали. Об'їздили всю, я з своїм сином, з родиною ми об'їздили всю Україну. І ми були скрізь. Ми особливо полюбляли відвідувати і замки, і фортеці. Ми були і в Білгород-Дністровському, і, звичайно, що Одеса, звичайно, що Київ, звичайно, що Львів. Ми об'їздили все, що тільки можна тут у нас в регіоні, на Закарпатті, за кордоном, в Чехії, Чорногорії, Німеччині. Ну, це круто подорожувати. І якщо тільки вільний, вільний день, то я, я їду подорожувати, навіть хоча б на півдня. Те, що змінило роботу. Дуже часто я зустрічаю своїх колег з технічного університету, вони всі дивуються, ну як? Думали, що я прийду на part-time, тобто як сумісник, а я чомусь взяла так і вирішила, рубанула, як то кажуть, з плеча і прийшла на постійно. І цей факт дивує.